Багато підприємців стикаються з дилемою, як правильно розподілити обмежені ресурси між різними маркетинговими активностями. Бо коли компанія лише починає свій шлях, то кожне таке рішення стає критично важливим, оскільки неправильно обраний напрямок може коштувати не тільки грошей, але й дорогоцінного часу, якого IT компанії завжди бракує. Саме тому варто засвоїти головний принцип масштабування маркетингу – це фокус та послідовність. Це два головні основні принципи. Замість розпорошення уваги на десятки каналів, знайдіть один, який найкраще працює з вашою цільовою аудиторією, і доведіть його до досконалості. Цей підхід дозволяє не просто отримати клієнтів, а й побудувати передбачувану, масштабовану систему залучення, яка стане фундаментом зростання вашого бізнесу на роки вперед. Є три неочікуваних уроки з маркетингу. Перше. Піар та робота з аналітиками часто майже ніяк не впливають на прибуток, оскільки багато стандартних маркетингових активностей насправді не приводять клієнтів і не приносять грошей, хоча й виглядають круто.